Німеччина та Британія після прибуття бундесканцлера Фрідріха Мерца з візитом до Сполученого Королівства святкують історичну направду подію: підписання першого договору між двома країнами з часів Другої світової війни. Цей документ розширить співпрацю в галузі безпеки і оборони, а також в економічній сфері і міграційній політиці. Договір наголошує на необхідності поглиблення співпраці між Великою Британією і Німеччиною, особливо на тлі зміни позиції С Ш А щодо НАТО та триваючої війни Росії проти України. В договорі також зафіксовано низку інших зобов'язань, зокрема співпрацю у сферах безпеки, оборони, двосторонньої торгівлі та наукових досліджень. Берлін і Лондон також спростять студентські обміни і знімуть візові проблеми, що виникли через Брексіт. У переговорах, що пройшли в Лондоні, порушувалася і тема підтримки України. Кенсінгтонський договір підписаний у Лондонському музеї Вікторії та Альберта, який було обрано для підкреслення історичних зв'язків між країнами, є свідченням того, що Велика Британія та Німеччина дійсно відкривають нову сторінку у відносинах, зазначив німецький канцлер Фрідріх Мерц.